Привіт! Рада бачити вас на цьому YouTube-каналі Волконська. Тут ми з вами спілкуємося про маркетинг, про людей, про експертів, про Інстаграм. Загалом тут цікаво, тому залишайтесь. Сьогодні хочу з вами поспілкуватись про таку цікаву тему. Я побачила у експертів, з якими працюю на консультаціях та на інших проєктах, що всіх хвилює, що вони недостатньо щось знають, щоб почати. Якщо вам знайома ця ситуація, обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що це хвороба насправді, це хвороба будь-якої людини, будь-якого експерта, коли здається, що мені треба ще кудись дострибнути для того, щоб почати. Але насправді секрет в тому, секрет будь-якої успішної людини і секрет навіть не успішної людини в тому, щоб просто зробити перший крок. Ви ніколи не будете достатні, тому ви вже достатні. Вже те, що ви знаєте, має право на те, щоб бути почутим іншими людьми. Якщо ви зараз думаєте, ось я вийду в ці сторіс, або зроблю той пост, або зроблю те відео на Ютубі, але про це вже всі казали, або мені здається, що я недостатньо експертна в тому, що я кажу. Будь ласка, продовжуйте розвиватись, продовжуйте вчитись, продовжуйте дізнаватись щось нове. Але ви ніколи не будете на тому кроці, коли ви скажете, ось тепер я знаю все. Ну правда, скільки вже можна собі ставити ці рамки, ці границі чи ці кордони, через які ви не можете переступити, щоб просто записати сторіс або зробити відео. Повірте мені, я вже більше 5 років розказую про те, як оформити опис профілю в Інстаграмі. Кожного разу я думаю, що я вже це казала 500 мільйонів тисяч разів, і це нікому не цікаво. Але при цьому я публікую відео, і перше питання, яке мені ставить людина, як оформити опис профілю. Або я заходжу в той інстаграм і бачу, як люди некоректно, неправильно роблять опис профілю, хоча вже тисячі експертів про це сказали. Або я зараз знаходжуся на Балі, це острів, який, мені здається, на 100% про духовність, про ментальне здоров'я та таке інше. Але при цьому я тут знаходжу людей, які мене питають, а що таке медитація? І це я кажу не про те, що хтось поганий, хтось розумний, хтось не дуже. А я кажу про те, що завжди будуть люди, які не знають того, що вже знаєте ви. Але з кожним кроком, коли ви дізнаєтесь щось нове, коли ви ідете розвиватись в своїй професійній сфері, або йдете дізнаватись щось зовсім нове. Ви повинні розуміти, що саме в цей час ви робите крок назустріч в бездну, тому що коли ви робите цей маленький крок, ви бачите, ще знову перед вами відкривається тисяча питань. Здається, що я вже ось тут розвинутий, уже щось дізнався, а коли я це дізнаюсь, виявляється, що там ще стільки всього треба дізнатись. І це буде завжди. Ви завжди будете робити крок і бачити, що там ще багато нового. Робити крок і бачити, що там ще багато нового. Тікайте від людей, які кажуть, що я вже все знаю, вже все умію. Скоріш за все, вони не знають і не вміють нічого. Тому якщо ви зараз сумніваєтесь в тому, що ви достатньо знаєте про свою сферу, або в тому, що ви достатньо професіонал для того, щоб ділитись своїми знаннями в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі або десь де завгодно, ви вже професіонал, ви вже можете ділитись, у вас вже є досвід, який може бути цінним іншій людині. І навіть цей шлях, який ви робите, поки ви йдете до своєї суперпрофесійної точки, яку ви вважаєте ось точкою, з якої ви можете почати ділитись своїми знаннями. Діліться цим шляхом, ви ж дізнаєтесь щось нове, ви знаходите нові інструменти, ви знаходите нові точки зору. Так діліться цим, це ж вже цього вже достатньо, будь ласка, просто зробіть цей крок. І насправді ви поки сидите і думаєте, а ось я зараз зроблю цей крок, а потім буде ось такий крок. Це я кажу зі свого власного досвіду. Я коли розробляла марафон по сторіс, перед тим, як його зробити, я вважала, що я знаю все, що мені потрібно зробити ось цей крок, потім ось цей крок, потім ось цей, і ось тоді в мене буде там марафон по сторіс, який пройде багато людей, і яким зацікавиться багато людей. І ось я прям була дуже розумна, я знала, що мені потрібно робити. Але коли я зробила перший крок в сторону марафону по сторіс, виявилося, що все взагалі не так, як я думала. І що там є багато нюансів, про які я навіть не могла здогадатись, поки я не зробила цей перший крок, маленький крок, який вже мене привів до нових якихось питань, які я повинна була вирішувати, і я кожного разу вирішувала їх в процесі. Якщо ви вважаєте, що знайдеться людина, яка буде розумніша за вас, ви взагалі, по-перше, якщо ця людина каже, що вона розумніша за вас, а ви чогось не знаєте, скоріш за все, вона просто не дуже впевнена в собі і намагається таким чином стати крутішою за вас, кажучи про те, що ось я знаю, а ти ні, просто ігноруйте цю людину. А якщо людина дійсно буде з більшим досвідом або більше знати, вона ніколи вам не покаже того, що вона в чомусь краща за вас. Так, вона може бути сильнішою і, можливо, в неї є якісь інші питання, з якими ви можете допомогти. Тобто у цієї класної людини за вашим поглядом, що ось вона досвідчена, а я ні. Будуть такі самі питання, що й у вас, або інші, і ви можете один одного як пазли доповнити і дати ще кращий результат. А якщо людина менше знає, чим ви в цій сфері, наприклад, ніколи не вела Інстаграм, як в моєму випадку, там мої клієнти приходять, і вони взагалі ніколи не вели Інстаграм. І звичайно, ви можете для них бути корисними, навіть якщо ви просто розповісте якісь базові речі, які ви вже знаєте. Тому просто дозвольте собі розповідати про те, в чому ви експерт, ділитись своїм шляхом, навіть якщо ви зараз в точці нуль, яку ви вважаєте нулем, хоча насправді це не так. Дозвольте собі помилятись, ви завжди можете сказати: пробачте, я не знаю відповіді на це питання, якщо ви робите прямий етер, або якщо ви виходите з вебінаром, або якщо ви робите якусь сторіс, і вас щось питають, що ви не знаєте, ви кажете: sorry, я зараз цього не знаю, але я з радістю піду дізнаюсь, або скажу тобі людину, яка може тобі відповісти на це питання. І це нормально. Щось не знати, про щось сказати, вибач, я не знаю, розвиватись постійно, але не чекайте цього ідеального моменту, його ніколи не буде. Це таке відео-сповідь, тому що дійсно я проводжу консультації майже кожного дня, і я бачу кожного клієнта, який до мене приходить, він каже: я ще недостатньо експерт, або я ще недостатньо зробив. Вас вже достатньо, любі мої. Я зараз нагадую собі Анжелу Перл з таким видом.
Привет, здравствуйте, мои родные, любимые, дорогие весы.
У вас вже достатньо, любі мої діви, скорпіони або хтось інший. Ви вже цінність і вам вже є чим поділитись. У вас вже є життя і досвід, який може для когось стати дуже цінним. І запам'ятайте, будь ласка, це не ви вирішуєте, ділитись вам чи не ділитись. Це людина, яка отримує ваші знання, вирішує, вони їй потрібні або не потрібні. Тому не беріть на себе занадто багато і просто діліться тим, що ви вже знаєте, і тим, що ви вже пройшли на своєму життєвому шляху. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте підписатись, напишіть мені в коментарях, якщо це відео вас замотивувало та було для вас відкриттям, або напишіть інсайт. Я дуже люблю виписувати з різних відео інсайти. Якщо у вас був інсайт у цьому відео, обов'язково напишіть в коментарях. Я дуже рада була з вами сьогодні побачитись. До зустрічі в нових відео. Бувайте!